Україна цього тижня робила неймовірні зусилля, щоб проштовхнути свою стратегію перемоги. І про це далі кореспондент ТСН тижня Андрій Орляк.
447 кіз, 24 коня і один розкішний мерседес. Так тепер, схоже, виглядає таємна ракетно-снарядна програма Кремля. Втім, вслід за козами до Північної Кореї прискакав і гінець.
Шойгу шанобливо передав товаришу Кім Чен Ину теплий привіт від товариша Путіна.
З натяків КНДРівської пропаганди, здається, зрозуміло, Путін просить у Північної Кореї ще більше боєприпасів. Бо за попередні 5 мільйонів артснарядів і, схоже, за балістичні ракети «Хвасонг-11», котрими уже був атакований Київ, Москва якраз щойно частково розрахувалася. 19 жеребців і 5 кобил орловських рисаків, за даними газети The Times, це й була валюта. Так, корейський диктатор любить орловську породу, але московський диктатор наче не радий вдвічі. Проблема платежів для Росії вже реальна проблема. Щось схоже з оплатою іранських балістичних ракет проти України. Депутат з Тегерану проговорився стосовно них. Каже, обмінювали на зерно і сою. Вашингтон підтвердив самий факт передачі балістики, за що спільно з Лондоном у вівторок наклали чергові санкції проти Тегерана. Коментуючи дії цієї голодної, але озброєної вісі зла, головний американський дипломат Ентоні Блінкен заявив для Sky News.
Президент Джо Байден не виключає дозволу Україні запускати ракети вглиб території Росії.
А вже наступного дня держсекретар Блінкен з британським колегою Лемі прибувають до Києва. Безліч політекспертів ледь не в один голос заявили: довгоочікуваний дозвіл від союзників нарешті є. Та, схоже, поспішили. Втім, офіційний Київ, здається, підстрахувався. Купа європейських очільників, впливових світових політиків, лідерів думок та навіть зірки Голлівуду цього тижня десантувалися у Києві для участі аж в трьох найавторитетніших українських форумах. Кримська платформа, саміт перших леді і джентльменів, Ялтинська європейська стратегія. Їх, кажуть, ще ніколи не зводили в один тиждень. Причому це як тиск з усіх сторін. ЄС, геополітичні експерти. Форум перших леді знову оживив безпрецедентне рішення про кримінальне переслідування очільника ядерної держави за масове викрадення дітей. І реакція Москви виглядає найкращою демонстрацією їх успішності, зокрема на Кримську платформу.
Удивил Здивував Ердоган, який, як відомо, подав заявку на вступ у БРІКС. І перед поїздкою на саміт в Казань для чогось виступив перед учасниками по відеозв'язку. Заявив, що Крим – це Україна, а півострів треба рятувати. Самому Ердогану пора би, напевно, визначитися, з ким він.
Член НАТО Туреччина справді заявила про зацікавленість в БРІКС, організації, яку часто називають анти-НАТО. Головою тут зараз Росія, яка й ініціювала його створення. Та контрольний пакет акцій БРІКС, вважається, давно перейшов до Китаю. І поки НАТО, США та Європа демонструють нерішучість стосовно України, БРІКС залучає усе більше членів.
І якщо це рішення буде прийнято, це означатиме не що інше, як пряму участь країн НАТО, США, європейських країн у війні в Україні.
В войне на Украине.
Все Путіним не припиняє говорити про червоні лінії. Та вважають фахівці гірше, що їх самі собі малюють союзники України.
І поки це звучить, Путін спалює наші міста і села. Ось чим він займається. Йому не потрібні будь-які погодження, зволікання з допомогою нам та з сильними рішеннями для України. Путін трактує як дозвіл для себе робити все, що він робить, все, що завгодно. І щодо далекобійності для України, кожен, хто просто бачить на мапі, звідки Росія щоденно завдає ударів, де Росія готує сили, де Росія тримає резерви, кожен, хто все це бачить, очевидно розуміє, для чого Україні далекобійність. І ми детально говорили про це, до речі, з Тоні Блінкеном та Девідом Лемі.
За даними агенції Bloomberg,
Рішення про глибокі удари навряд чи буде прийнято до засідання ООН у Нью-Йорку.
Хоча це знову припущення західної преси. І як уже не раз можна було пересвідчитися, купа різних табу від Білого дому мають здатність зникати раптово. Фахівці та міжнародні аналітики міркують, що три геополітичні заходи в Україні впродовж одного тижня, а також присутність на них головних дипломатів від головних союзних країн – це такий прийом України, щоб прискорити табуйований дозвіл на застосування далекобійної зброї. І проблема, мовляв, не в Генасамблеї ООН. Офіційний Київ хоче рішення до президентських виборів у США, а це 5 листопада. І часу обмаль. Тим часом, як пише видання The Guardian, Британія уже дала своє добро на застосування StormShadow по цілях на території Росії, та й Штати буцім теж. Але, мовляв, ніхто не буде це публічно оголошувати, що лише підтверджує американський мовник PBS, цитуючи політика, що в курсі справ.
Перше повідомлення про цю подію з'явиться, коли перша ракета приземлиться в Росії.
Ну а тим часом Володимир Зеленський анонсував свою зустріч з американським лідером Джо Байденом цього місяця. Зокрема, каже, представить і план перемоги, і систему взаємопов'язаних рішень для цього. Декілька з пунктів ніби як відомі: зняття далекобійного табу і прикриття українського неба західними системами ППО по кордонах. Але ще явно є те, що Володимир Зеленський готовий розповісти президенту США Байдену лише при особистій зустрічі. На що вже Путін, здається, готує нову партію рогатої худоби. Андрій Орляк, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.